Небезпечні посилки. Член організації «Оплот», учасники якої активно підтримують сепаратистів, переслав зі сходу своєму другові у Київ величезний арсенал зброї поштою. Одну посилку хлопець у столиці отримав та відніс до себе додому. Через певний час друг зі сходу знову відправив йому небезпечний вантаж, але цього разу на одержувача вже чекали міліціонери.
Товарищ поехал туда воевать. И вот недавно набрал, попросил встретить посылку. Что там, я не знал.
І перший, і другий пакунок був наповнений виключно зброєю та боєприпасами.
шістдесят гранат ручних, було вилучено протитанкові гранати, набої більше дев'яти тисяч до автомата та інші засоби для використання для стрільби.
Чоловік, що надсилав зброю, обіцяв приїхати зі сходу у Київ до Дня Незалежності і забрати бойовий арсенал. Для чого він збирався застосовувати зброю, наразі з'ясовують правоохоронці. Так само слідчі встановлюють, чи справді затриманий у столиці хлопець, який отримував посилки, не знав про вміст смертельних вантажів.